Ну що, друзі, усіх вітаю! З вами Владислав Воробйов, Life Academy Ukraine. Радий вас бачити на нашому щоденному Daily Show. Сьогодні в нас п'ятниця, 31 жовтня, останній день другого осіннього місяця в 25-му році. І ми вже, можна сказати, майже на порозі зими. Але сьогодні не про це. Сьогодні про те, що OpenAI вийде на біржу з оцінкою. І отут, друзі, маленька помилка вкралася, печаточка. Не 1 мільярд, а 1 трильйон доларів. І якщо, друзі, ви думаєте, що так помарка невелика, то я просто нагадаю, що якщо ми хочемо собі уявити різницю між мільярдом і трильйоном, давайте зробимо так. 1 мільярд секунд – це приблизно 32 роки. А 1 трильйон секунд – це 31,7, здається, тисяч років. Тобто різниця тут досить і досить велика. Але ми пробачимо, я думаю, виданню таку помарку і будемо їхати далі. Але перед тим, як це зробити, я нагадаю вам три прості дії, які допоможуть вам поширити корисний контент в маси. Перше, підпишіться на наш YouTube канал, там є така спеціальна кнопка для цього. Друге, прямо зараз ставте вподобайку цьому відео. І третє, не забудьте про дзвіночок, тицніть на нього і отримайте повідомлення про вихід нових відео та дивіться їх раніше за всіх інших. А все досить просто. Ну а ми переїжджаємо до теми нашої зустрічі. І так, друзі, OpenAI готується до публічного розміщення акцій з оцінкою приблизно 1 трильйон, що може стати одним із найбільших IPO в історії людства, повідомляє Reuters з посиланням на джерела. За даними агентства, компанія планує подати заявку до комісії з цінних паперів у другій половині 2026 року. На попередніх етапах обговорювалося залучення 60 мільярдів, але сума може зрости залежно від ринку та темпів розвитку бізнесу. Рейтер зазначає, що переговори перебувають на ранній стадії, а умови можуть змінюватись. Водночас фінансова директорка Сара Фраяр повідомила частині співробітників про намір провести лістинг у 2027 році. Деякі консультанти, утім, припускають, що IPO може відбутися наприкінці 2026 року. IPO не є нашим головним пріоритетом, тому конкретної дати поки немає. Ми будуємо стабільний бізнес і реалізуємо місію, щоб кожен міг отримати переваги від AGI, заявив представник OpenAI. Нещодавно компанія завершила масштабну реструктуризацію, у межах якої була створена комерційна корпорація OpenAI Group і некомерційний фонд OpenAI Foundation. Фонд контролює 26% компанії, має право формувати раду директорів і водночас забезпечує Свободу для залучення капіталу чи придбання інших бізнесів. Microsoft отримала 27% акцій, ще 47% належать інвесторам та партнерам. IPO має дати OpenAI змогу ефективніше залучати фінансування, проводити великі злиття та поглинання за рахунок публічних акцій, підтримати плани CEO Сема Альтмана, ну не того Альтмана, що з Dead Space, трохи іншого, інвестувати трильйони доларів у інфраструктуру штучного інтелекту. Вважаю справедливо сказати, що IPO – найімовірніший шлях для нас з огляду на масштаб потреб у капіталі, зазначив Альтман у прямому ефірі. За оцінкою Reuters, при річному доході близько 20 мільярдів компанія водночас стикається зі зростанням витрат і збитків. Розміщення акцій стане значним успіхом для інвесторів OpenAI, серед яких SoftBank, Thrive Capital, MGX із Абу-Дабі та Microsoft. Остання вже вклала в стартап 13 мільярдів, і в разі оцінки в 1 трильйон її частка може сягнути 270 мільярдів доларів. Бум у світі штучного інтелекту продовжує підживлюватись, ріст технологічних компаній. Так, 29 жовтня розробник Nvidia, чіпів штучного інтелекту і не тільки, став першою компанією в історії з капіталізацією 5 трильйонів доларів. Да, друзі, Хуанг нарешті свого досяг, Nvidia краще в усьому у цьому світі. Нагадаємо, у жовтні OpenAI дозволила нинішнім і колишнім співробітникам продати акції на 6,6 мільярдів, що оцінила компанію в 500 мільярдів, рекорд серед приватних фірм. От така, друзі, прикольна і цікава історія. Ну, поки що акції не торгуються на біржі, IPO не проведена. На що нам дивитись і на чому тут можна заробляти, і за чим слідкувати. Я думаю, ви всі знаєте, що WorldCoin безпосередньо таку криптомонету пов'язують з Семом Альтманом, OpenAI і чатом GPT. Тому я, друзі, думаю, що сьогодні ми проаналізуємо її графік і подивимося, що там взагалі відбувається, чи відстає вона від іншої крипти, чи навпаки випереджає. Але перед тим, як їхати далі, я нагадаю, що у кожного з вас є чудова можливість прямо зараз пірнути в опис під цим відео, і там ви знайдете лінк на сайт Life Academy Ukraine, переходьте по ньому, і в свою чергу там ви знайдете можливість підключити собі підписку Life Start. Таким чином, ви отримаєте доступ до власного особистого кабінету, і там вас чекає додаткова аналітика, деякі ринкові лайфхаки, курси в запису, навчальні матеріали і так далі, і так далі, і так далі. Також хочу звернути вашу увагу, що якщо ви хочете більше, ви можете одразу оформити собі підписку Life Plus. Вона не безкоштовна, на відміну від Life Start, але коштує приблизно там вартості 3 чашок кави на місяць. При цьому ви зможете таким чином ще собі бронювати індивідуальні one-to-one сесії з експертами академії. Як це виглядає? Наприклад, ви хочете зустрітись зі мною. Добре, один раз на місяць на півгодини ми з вами проводимо зустріч тет-а-тет, де можемо поговорити будь-про що, Від погоди до, там, я не знаю, фінансових ринків. Ну, це жарт, звісно, хоча, хто знає. Самий такий класний спосіб зробити цю зустріч максимально ефективною – це підготувати заздалегідь вашу торгівельну стратегію, щоденник трейдера, правила, за якими ви ставите стопи профіти, психологію, яку ви використовуєте, правила управління капіталом, money management, ну, коротше, все, що стосується вашої торгівлі та інвестування. І я, базуючись на власних там 18 плюс роках досвіду в цій справі, можливо, зможу вам трошки допомогти, щось підкрутити і, врешті-решт, зробити вашу торгівлю більш прибутковою. Тому не зволікайте, пірнайте по лінку під цим відео в описі, там у вас є можливість отримати все це вже сьогодні. Ну а ми їдемо безпосередньо до графіків і давайте подивимось на WorldCoin, але не тільки він сьогодні буде, я нагадую, що сьогодні п'ятниця і буде ще щотижнева аналітика, слідкуйте за відео, обов'язково підпишіться на YouTube канал, щоб не пропустити. Ну а тепер давайте подивимось на графік, що тут взагалі відбувається і як там наші справи. Ну, глобально можна сказати, що не відбувається нічого. Давайте я так трошки його зазумлю. І навіть можна сказати, що є от такий канал. Він виглядає так собі. Давайте подивимось правді в очі. Навіть його можна так продлити. У нього один такий хибний вихід. Поки що <laughs> хибний, це зверху. Ну там тільки хвости залишились, тіні свічок, тому в принципі можна його і так оставити. Нічого страшного в цьому нема. Залишаємо як є. Але якщо він буде відпрацьовуватись вниз, ну це жахи. І я думаю, що все ж таки він повністю ніколи не відпрацюється. Чому я так думаю? Ну, тому що якщо він відпрацюється, WorldCoin буде коштувати мінус 12 центів. Навряд чи це станеться, тому тут можна бути спокійним. І, скоріш за все, це хибний пробій, і ми повернемося ще в межі цього діапазону. Якщо ми більш конкретно поглянемо на останній рух ціни, який існує, ми можемо тут провести лінію тренду. Давайте це зробимо. У мене, як завжди, багато жовтого кольору. Вчора ми так сильно падали і оновили мінімум локальний, і тому її треба проводити ось так. І, в принципі, ця лінія, вона ціла, вона нікуди не поділась. Ще нещодавно виглядало це наступним чином. І плюс-мінус давало якісь надії на оптимізм. До вчорашнього дня було саме так. Мінімум, лінія тренду, пробій і можливість зростання. Але тут ми наштовхнулися, як ви бачите, на перепону у вигляді нижньої границі каналу, і після цього поїхали донизу. І отак воно все і погано виглядає. Нічого страшного тут нема, звісно, ми будемо спостерігати і надалі. Якщо ви плануєте купівлю, наприклад, в портфель, чи просто в довгострок, чи на споті взагалі, Я б поки що порадив утриматись і почекати, що буде далі. Що стосовно ключових рівнів опору та підтримки, давайте ми їх накидаємо. Вони тут є. Їх не дуже багато, давайте скажемо відверто, але вони тут присутні. Це що стосується рівнів підтримочки. 85 центів, грубо кажучи, 76 центів і 56 центів. От, ні, 50, 57. Оце наші найближчі рівні підтримки. А що стосовно опору, ну теж декілька є. Ну, я думаю, що ключовий плюс-мінус ось тут із останніх, хоча і цей теж можна відмітити. 96 центів, долар 0,5, а, 0,4, вибачте. Ну і ще тут, мабуть, два найближчих супротива. 1,27 і 1,38. От якось так все це і виглядає. Подивимося, що буде далі. Звісно, якщо ви там надумаєте купляти, я розумію, що я вас від цього не відмовлю. Ви купите за будь-яких варіантів, може, навіть хтось продасть, я розумію, ваш торгівельний рахунок, ви робите, що хочете. Але у будь-якому випадку я б радив при такому розкладі ставити поближче стопи і дивитися, що буде. Як ви бачите, WorldCoin не дуже корелює з тими новинами, які виходять по компанії OpenAI. Раніше було трошки інакше. Наприклад, коли там Альтман звільнявся, все було досить цікавіше з цією монетою, але зараз ринок більш спокійний і реагує на все це теж більш спокійно. Ну а ми продовжимо спостерігати і дивитися, що з того вийде надалі. На поточному етапі, в принципі, це все, що я хотів вам продемонструвати. Також хочу подякувати вам, як завжди, за час та за увагу, за те, що ці там 10-15 хвилин ми з вами провели разом. Сподіваюся, що було цікаво і інформативно. Також, друзі, я хочу нагадати про наш телеграм-канал. Там зранку з'являвся цікавий пост про MasterCard і її партнерство з одним цікавим проєктом, з яким не скажу. Зайдіть в телеграм, почитайте, спеціально для вас порався зранку і писав ту новину. Мені теж вона сподобалась, брав інформацію з декількох джерел і, звісно, додав, як завжди, своїх думок, що я думаю з того приводу і чого можна чекати і надалі. А також нагадую вам, що у вас є можливість підписатись на наш TikTok та Instagram. Без питань, заходьте, підписуйтесь. Там здебільшого розважальний контент, але корисний теж присутній. Ну і, друзі, нагадую, що ви можете повпливати на теми наших зустрічей. Як це зробити? Елементарно. Пірнайте в коментарі під цим відео і задавайте свої питання, пишіть пропозиції, побажання, критику, все що завгодно. Я все читаю, сприймаю і намагаюсь враховувати вже у наших наступних випусках. Тому буду радий, якщо ви залишите свій комент І, можливо, ви хочете певний торгівельний інструмент або певну новину розібрати. А може, вас цікавить, чи буде наступного місяця чи через місяць зниження відсоткової ставки від ФРС, що я думаю з того приводу. Тому пишіть будь-про що, буду читати ваші запитання і відповідати. Ну а на сьогодні це, в принципі, все. Якщо ви закінчуєте в п'ятницю свій торгівельний тиждень і криптою на вихідних не торгуєте, я бажаю вам вдалого завершення торгівельного тижня. Звісно, з вами не прощаюсь. Сьогодні ми побачимо ще на щотижневій аналітиці. Ну а починаючи з понеділка, повертаємось до всього того, що ми робимо в понеділок. Звісно ж, до наших Daily Show, щотижневої аналітики і так далі. Всім бажаю гарних вихідних. Саме головне, як завжди, бережіть себе. До зустрічі у Life Academy Ukraine. З вами був Владислав Воробйов. На все добре, хай щастить і побачимось.